ФБР – це головна сенсація сьогоднішнього, ну, окрім війни. Та це ж також війна, що казати. ФБР співпрацювало з СБУ з метою цензури висловлювань користувачів в інтернеті та для блокування акаунтів в соцмережах. Про це свідчить проміжний звіт Федерального комітету з питань правосуддя. На основі запитів Служби безпеки України Американське федеральне бюро розслідувань давало вказівки соцмережам щодо видалення акаунтів. Також повідомляється, що у травні агент Кобзанець передав кілька запитів з України з переліком акаунтів, які, на думку СБУ, використовувались для, цитую, роз'єднання політичних сил та українського суспільства в цілому. Депутатка від «Європейської солідарності» Вікторія Сюмар вважає, що тепер спецслужба має пояснити, про які акаунти йдеться і чому. Давайте почуємо.
Спочатку в березні 22-го року СБУ попросило закрити проросійські акаунти, а в травні надало список тих українських ресурсів, які нібито використовували для просування, цитую, роз'єднання політичних сил та українського суспільства в цілому. Тепер СБУ, очевидно, має надати список тих груп і акаунтів, які роз'єднували політичні сили, і пояснити, що це означає.
А і до нас долучається народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Олексій, у мене питання. Чи це не ну, такий не шторм у ложці води? Тому що ми ж не знаємо, які акаунти, наприклад, опозиції, якщо ми маємо це на увазі, постраждали. Ми знаємо, що закрили, от не дають ефір трьом каналам телевізійним, але це не Федеральне бюро розслідування, це українська влада так вирішила. А що вони закрили? От що ти знаєш про це?
Вітаю, Матвію. І тут так відповідь наступна. Ну, по-перше, це погана історія, тому що перед тим, як іти на внутрішньополітичні українські аспекти, там мова йде про те, що навіть українські спецслужби подали ФБР на закриття твіттер-аккаунт російськомовний Держдепу США. Тобто це повний ідіотизм. І очевидно, що тим самим ця історія зараз грає проти України. Очевидно, що вся ця історія буде використана тими США, хто проти України, і там різноманітними крайніми. І це нам абсолютно нічого не додає. І це перша проблема, і насправді велика, бо США для нас це країна номер один по важливості, тому що вся підтримка, гроші, зброя, все йде в основному звідти.
І треба це просто пам'ятати і розуміти. Тому в США ми маємо бути настільки обережні. А тут це наше СБУ себе, як от ми дивимося зараз по цих звітах, поводило як слон в посудній лавці. І це погана історія. Друга погана історія, що очевидно, ми не знаємо поки що, які акаунти, але очевидно, що були видалені за запитом СБУ, були видалені акаунти українських патріотів. Не проросійські якісь акаунти в Україні, а саме ті, які, ну тобто, фактично СБУ увійшло в політичну історію і втягнуло ще в це ФБР. І це ще одна дуже-дуже погана історія. Звичайно, що цей скандал набирає обертів. Ми маємо почути, хто конкретно постраждав. Тому що це, знаєте, може хтось сказати, та що таке цей аккаунти, ну там. Справа в тому, що сьогодні соціальні мережі – це більше, ніж там медіа, великі телеканали. Тому що там, ну, в мене YouTube канал більше мільйона підписників. Ну, що таке там на якась атака на нього, це, ну, там, це дуже серйозна атака в цілому на інформаційне пространство. Так і в інших соцмережах. Тому питання дуже серйозне. Зараз дуже-дуже багато питань постало. Ми хотілося б дуже почути якесь пояснення з боку Служби безпеки України. Тим більше, що там є конкретні прізвища, Кобзанець, там ще якісь є прізвища в цій доповіді. Ну і, звичайно, хочеться, щоб з цього були зроблені висновки. По-перше, ніхто не втягував спецслужби в політику, а по-друге, щоб, ну, якимись незграбними діями не створювали Україні проблеми з Сполученими Штатами Америки.
Зрозуміло. Розкажи тепер, будь ласка, ми з тобою спілкувалися сьогодні, розкажи про Одесу.
Матвій, боляче. Я думаю, як всім людям, які знають це місто, люблять його, були. Ну, сьогодні спокійніший день, але те, що відбувалося протягом тижня, особливо вчорашня ця ніч, з знищеними пам'ятками архітектури, з палаючим собором в центрі міста, це дуже боляче. Фактично Путін, не змігши захопити Одесу, почав її просто руйнувати. І, ну, це дуже складно. Звичайно, що обстановка в місті складна, місто напружене. Звичайно, що ніхто не здається. От саме унікальне, там був цей чоловік, я викладав це в своєму телеграм-каналі. Значить, в одному з пам'яток архітектури, в нього там квартира, він живе, а поруч стоїть його машина. І в результаті російської цієї атаки сусідня будівля зруйнована, в нього там вибиті шибки, там всередині, а в його машину прилетіла арматура і пробила її наскрізь.
Ну, от, з гори донизу.
А, ми бачили, така товста труба, і вона, чи що це, пробила?
І я от Да, пробила, пробила. І я от підходжу, і він там стоїть, і він сміється. Такий, я кажу, що ви смієтесь? Він каже, кажу, я живий, слава Богу, що там, ну машина, машина. Каже, ну оця арматура, він каже, от я цю арматуру, каже, Путіну засунув в задницю. А це, чесно кажучи, от така відповідь Одеси на все це. Тому, звичайно, що ми не скиглимо, ми тримаємося, як і вся Україна, але боляче, бо ну, це якась просто в серці Одеса, вона і так нищити таку красу, це ну, треба бути абсолютно якимись покидьками.
Знаєш, я хочу тобі задати останнє питання. Воно трошки таке, знаєш, зараз ти зрозумієш, чому я так кажу. Ну, по-перше, я хочу тобі сказати, що мені, я навіть не знаю, як сказати, добре, що Жванецький до цього не дожив, чи погано? Мені здається, погано. Я хотів би, щоб він це побачив.
Йому було б дуже теж боляче, я думаю. До речі, оцей, те, що я розповів випадок, це було Преображенська, кут бульвар Жванецького якраз.
Значить, да-да, кажи, кажи, кажи.
Ну, я думаю, що ну, треба сказати дійсно, що для російської культури реально Одеса там має серйозне місце. Тому треба ж з якими бути просто, ну, я не знаю, якимись потворами, щоб нищити, власне, якусь там те, до чого ви маєте якесь відношення. І от так просто це знищувати, бо це якісь люди без нічого, без роду, без племені, без поваги ні до чого. Це покидьки, які тут ходили роками по Одесі, умилялися, пили вино, купалися в морі і розповідали про Одесочку. Значить, а тепер подивіться, ну а де в Росії? Де ці люди, які вийшли і сказали: Путін, ти що, збожеволів, що ти робиш?
О, одну хвилинку. Одну хвилинку. Чому я тебе зупинив і що я шукав? Я буду перекладати на українську, пробачте, якщо забуду якесь слово. Написала наша з тобою добре знайома Ксенія Ларіна. Дивись, що вона пише. Хотілося б знати, хотілося б дізнатись, що зараз відчувають ті одесити, які живуть і працюють в Росії. Особливо ті, хто працює в індустрії розваг.
Розважають росіян, які вбивають їх рідне місто. Що відчувають Лариса Доліна, Ірина Апексімова, Юрій Стоянов, одеські учасники квартету «І», артистка Нона Грішаєва, моя колега-кінокритик Сузанна Альперіна і багато-багато інших чудових талановитих одеситів, які продовжують робити кар'єру в Росії. Скільки треба терпіти і за якою причиною? Терпець – це страшне приниження і образа своєї батьківщини. Ведь у кожного з вас у місті залишились рідні, друзі, які прямо зараз дивляться на вас з-під завалів, дивляться на вас, успішних діячів російського шоу-бізнеса. Ви ж заробляєте гроші на крові своїх соотечественників, пробачте, ну. Невже співвітчизників, правильно?
Да.
Да. Невже ви цього не розумієте? У мене нема слів, пояснюючих це. Нема. Це оте, про що ти зараз казав.
У мене теж нема. У мене теж нема, Матвій. Це правда. Нічого, ми вистоїмо, переможемо, перемога буде за нами.
А пам'ятаєш, як, значить, оця Апексімова приїздить чи Доліна, ну, в ті часи, все, ну, она же одесситка, она сделала карьеру там, и она, друзья, когда я приезжаю в свой город, там трясця твоїй матері. <coughs> Все, спасибі тобі, що ти був з нами.
Дякую, Матвію.
Олексій Гончаренко був з нами.